Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії DrClinic. І ви знаєте, що в цьому каталозі, в цій компанії іще є багато якісної продукції Global Leader Group, це наша Україна. І я хочу розповісти вам, що у мене є в замовленні. Перше, це чудові новинки. Вони вийшли ось в цьому каталозі грудень. Тут у нас аж 94 новинки. Щось цікаве, будь ласка, звертайтеся, з великою радістю я для вас замовлю. Каталог грудень. І тут є ось такі водички. Чоловіча парфумована водичка 20 мл. Дуже стійкі води, аромати ніжні, такі деревні, фужерні, освіжаючі, цитрусові. Тут такі чудові ноти. Я взяла перед тим, як замовити ці парфумовані води, я взяла, купила, спочатку замовила ось такі пробні зразочки. Взяла 17 штук по 0,5 мл, потім по 0,2 мл, да? І взяла ось таку коробочку цілу, теж, мабуть, тут 17 ароматів, новинок каталогу грудень, для того, щоб ви мали ознайомлення з парфюмами, які вийшли, і щоб купили ви саме той парфюм, який вам дійсно підходить. Дуже чудово. Кому потрібно, без проблем звертайтеся, дуже класні пробні зразочки. І дивіться, яке це гарне оформлення, яка це гарне, приємне, зручне в використанні. Ось така з розпилювачем парфумована водичка. Я взяла два 103 номери, мені дуже сподобалися по пробним зразкам. Звісно, я обирала чоловічі парфюми. По-перше, в мене просто, я теж хочу, щоб в мене були на реалізацію. Це дуже гарний, по-перше, стильно, да? Така прям, це не ручка, звісно, це прям добрий маркер. Ми звикли казати, що такі парфуми – це ручка. Да? Дивіться, дуже все розпилює чудово, але я не розпилювала, тому що в мене є пробний зразочок. Я спеціально для цього купила, повторююся, але дуже стильно, естетично. І я рахую, що це для чоловіка саме те, що треба. І не багато, не надоїсть, не приїсться, і тим паче це стиль, вишуканість. Я взяла два 103, один 110, два 114 номеру і один 122. Мені просто дуже-дуже вони сподобалися. Сподобалися, ну, самі звучання ароматів. І я вірю, що чоловіки, які будуть, ну, жінки, чоловіки, бачите, новинка, <laughs> Будуть приходити і на демонстрацію, ну, брати, пробувати, що це за парфуми, я впевнена, що ви будете задоволені результатом звучання цих парфюмів, тому що вони неймовірні. Для мене неймовірні, просто неймовірні. Так, і бачите, пробні зразочки. Так що я озброєна, так скажемо. Далі в мене дуже чудово, мені подобається це. Я взяла ось дві підводки. Я взяла перед цим, ви знаєте, у мене на те, щоб сказати вам, який це продукт, як він носиться, як дійсно, чи не відбивається на повіці. Ні, в мене не відбивається. Дуже мені подобається аплікатор. Він жорсткий, він не м'якенький, він прям там ледь-ледь такого кінчик, наче, ну, трішки він наче згинається, але він чітко, чітко проводить лінію, розумієте? Тобто мені дуже до вподоби. Це Dr.Clinic 3 мл, ось така. Я взяла дві, вона приходить тут заклеєна, бачите, плівочкою. Так що, якщо вам потрібно, будь ласка, по 169 гривень, 3 мл чудової підводки. Я наношу спочатку матуючу пудру або прозору таку, і потім наношу вже саму підводку, щоб дійсно 100% не відбивалася і не розтікалася. Далі в мене класно, мені дуже подобається, це туші. Я ні разу ще не купувала в Dr.Clinic туші, але взяла ось таку класну водостійку туш. Тут, дівчата, написано по каталогу 10 мл, але я бачу, що виробник написав 10,5, тут грами, мабуть, грам, значить 10 мл, так? І вона приходить, бачите, заклеєна прозоро. Дивіться, нічого лишнього, зайвого, нічого немає. Великан, класна, чудова туш. Так. І ось я вам продемонструю саму щіточку. Так, дивіться. Пухнаста, м'якенька, не карябає повіку, дуже класна, дуже-дуже класна. Вона в житті ще й краще, ніж показує зараз камера. Запах приємний, запаху нема хімозності. Дівчата, кому потрібно, хто полюбляє водостійку туш, яка витримує, дай Боже, щоб у вас тільки сльози були від радощі, яка витримує сльози, яка витримує піт, вологу, зараз туман, дощ, от була, наче вчора тільки сніжок пролітав, потім пішов такий дощ, така волога. Хто полюбляє, щоб у вас були чітко розділені, профарбовані були вії, без проблем. Це дуже реально чудова туш.
Так що вона підкручує, вона доглядає за віями, вона не просто дає об'єм, а вона ще зміцнює їх із середини. Тобто це не просто туш, це прям зміцнююча водостійка об'ємна туш 10 мл. Дівчата, супер! Просто супер! Звертайтесь, пересилаю нової пошти, Укрпошти по передсплаті. Тому що продукт дуже хороший і продукт такий, який нам необхідний кожного дня, тому що ми ж красуні, ми ж хочемо бути гарними. І, звісно, якщо в нас є туш, якщо ви купили туш, да, нам потрібно, дивіться, до 11.05 аж 26 року, це в нас іде двофазна міцелярна водичка, дівчата. Тобто тут у нас її, це Доктор Клінік іде, Турція. Тут у нас її 150 мл. Бачите, так вона, такий матовий, цікавий. Все перемішується і знімаємо. Я не відкривала, тому що я поки що маю закінчити з іншої компанії. Хоча, що я відкриваю я? Ага, дуже тісно. Хочу ж аромат, хочу. Ага, дивіться, маленький отвір, це супер. Аромат приємний, прям приємний. Маленький отвір буде давати вам стільки продукту, скільки вам необхідно. Головне, гарно перемішати його, звісно. І видаляє водостійкий. Ось, бачите, туш у вас водостійка. Раз, і взяли до нього, до цієї туші, взяли засіб, двофазну міцелярну воду для зняття водостійкого і звичайного стійкого макіяжу з обличчя, дівчаточки, з очей та губ. І тут є в ньому арганова олія. Це супер! Олія розчиняє що тональний крем, яка для зняття тонального крему необхідний двофазний засіб, щоб там була олія. Інакше не буде дійсно гарного, дбайливого, нормального очищення шкіри обличчя. Так, і що вона робить, ця міцелярна водичка? Вона ще й зволожує, бо тут є вітамін, дівчата, В5 і гіалуронова кислота. Ось така красуня. Буду користуватись, дуже гарне таке оформлення. Так що, дівчата, дивіться, є туш, є підводка, є вже <laughs> двофазний засіб, так що готуємося до гарного макіяжу. Іде ж новий рік. У мене велика проблема – це сухі п'яти. Дуже сухі п'яти. Кажуть, там треба педикюри, це все. Нічого воно не допомагає, дівчата. Дуже велика проблема. Чим не мащу? Мащу дуже багато всім, стараюся. І я цей раз вирішила, що я возьму крем проти тріщин на п'ятах 50 мл. Доктор Клінік. Ось так він і приходить.
Так, зафольгований. Ми його зараз розкриємо, тому що я хочу побачити, яка в ньому консистенція. Так, а бачите, я підводку не показала вам, як тонко пише. Чи показала? Дивіться. Так, він не густий, дівчата. Так. Приємний аромат. Приємний аромат. Я не скажу, що там щось таке прям незвичайне. Приємний аромат в цього крему для ніг. Ось так виглядає в каталозі, дівчатка. Тут іде в ньому жожоба, олія жожоба, вітамін Е, алантоїн і глицерин. Буду користуватися, рекомендують користуватися 2 рази на день мінімум, то я буду користуватися, звісно, по можливості. Тут інструкція все йде на українській мові. І я вірю, що мої п'яточки стануть в норму, тому що не знаю, що робиться. Такі шершаві, такі прям як наждачка, що б я не робила, і змащую бальзамами такими серйозними, знаєте, вже там з календулою, зовсім такі прям мощні, так, але попробую ще ось цим. Дівчатка, він коштує 50 мл 139 гривень. І ви знаєте, зараз прям така якась прохолода в мене на руці. Ось, бачите, прям прохолода. Далі в мене закінчується, треба було взяти сюди такий гель для душу, закінчується. А, зараз я вам покажу в каталозі його. Це наша Україна. Так. У мене закінчується оцей з оливою. І я взяла собі ось такий гель для душу, дівчата, з протеїнами козиного молока. Його дуже хвалили. Моя наставниця Резнік Оля дуже хвала, що саме їй більше всього він подобається. І ось дійшла черга, що я його теж візьму. Все чітко, всі строки придатності дуже чудові. Гель для душу з протеїнами козиного молока утворює густу піну. Да, я ним користуюсь, я знаю, що він дійсно дбайливо очищує шкіру і не має подразнень. Це дійсно. Протеїни козиного молока мають пом'якшувальні, зволожуючі, відновлюючі, протиалергенні та протизапальні властивості, що повертають еластичність та шовковистість шкірі. Да, і це реально дуже гарно працюють ці гелі, дуже зручно відкривається, запах мені подобається, мені взагалі мало що в житті. Мало що в житті не подобається, в принципі, з таких косметичних засобів. Це дуже велика рідкість. І тому я взяла собі вже в запасники, тобто в мене закінчиться скоро з дня на день той гель, і я буду дуже зручно тримати, буду користуватися цим. Тут такі впадини, дуже зручно тримати, собі відкрили, дуже гарне оформлення, така золота кришечка. Тому Україна Підтримуємо нашу Україну. І мені він подобається, цей гель. Ще я взяла, бачила багато відео дівчаток, я чомусь не брала, але думаю, ні, потрібно взяти. Це у нас іде ось такий з колагеном. Да, правильно, з колагеном для пошкодженого волосся. Він тільки вийшов в листопаді з розпилювачем. Це йде спрей-кондиціонер 200 мл. Відновлює пружність волосся. Тут в нього йде, до речі, 20, він робить 20 ефектів, ну, <laughs> 20 процедур з волоссям, отако я вам скажу. Відновлює пружність, повертає життєву силу, дійсно полегшення розчісування волосся, те, що нам необхідно, якщо ми легко у нас розчісується волосся, ми його не смикаємо, ми не розтягуємо волосиночку, вона в нас не стає тоненькою, яка потім ламається. Ні, ці такі спреї дійсно дуже велика допомога. Тому старайтесь завжди, щоб у вас спрей був завжди в застосуванні. Так, і підходить для всіх типів волосся. Їх є ось три види, але я взяла саме ось цей. Новинка була, і думаю, я візьму, спробую, що ж мені там воно покаже. Розумієте? І я взяла ось так. Тому що дуже багато почула за нього хорошого. Він ось такий, як молоко. Дивіться, він як молоко, дуже довгий такий цей. Йшла ця трубочка, дуже довго розпилювач цей. Це дуже хорошо, тому що на дні не залишиться ні граму продукту, коли ви закінчите. Ой, як запахло, ой, запахло, взагалі супер запахло, мені подобається. Так що ось так, буду ще й це використовувати. У мене вже і так є, але ж я ж хочу спробувати якомога більше продукції, щоб вам потім розповісти. Далі, дівчаточка, сонечки, мене питали, я показувала, демонструвала, я цей раз взяла всі три пачки жіночих прокладок. Це те, що необхідно. Я ніколи не думала, що це настільки дійсно гарний продукт. Дійсно гарний продукт. І він іде ось на 8 штук. Ось так іде. Дивіться, 2, 4, 6 на 7 крапельок. Екстра така. Потім іде він на 9 штук. 2, 4, 6 крапельок. Кругом бавовна намальована. І йде 10 штук на 5 крапельок. Дивіться, леді. Ось так. Леді, леді, да? 139 гривень, дівчата. І хочу що сказати. У мене спеціальна ціла пачка, ну, є на те, щоб показати вам. 139, це мало на 139 гривень. І дивіться, все індивідуально. Ви це ж розумієте, що це таке, це Дуже зручно, дуже гарно, дуже приємно. Все індивідуально. Собі взяли і гарненько так, предолі леді. Потім хочу показати вам, вона, ця, по-перше, вона дуже здорова. Вона дуже, це сама крепка, нічна, яку тільки можна, вона прям реально здорова, довга. Це дуже хорошо, тому що ви будете захищені, не будете хвилюватися. Звісно, тут у нас заліпки, да? І вона така, бачите, в крапинку, вона пробита, проколота, щоб дихало тіло, щоб було тіло комфортне, не було запрівань і всього того, що дискомфортне. Тому дуже хорошо зарекомендувала. У мене вже, я ж тут, бачите, все ж заліпки, все, щоб у нас було гігієнічно чисто. Рекомендую, тому що вони дійсно дуже круті і дійсно захищають і вночі, і вдень, дивлячись, як у вас все проходить ці жіночі дні. Ось так. Все дуже серйозно, все дуже, тому що це особиста гігієна. Я ж кажу, дивіться, всі знаки якості. Це виробництво Турція. Так що, кому потрібно, будь ласка, є всі три види знову на реалізацію. Бо то я брала тільки одного виду декілька пачок, а це я взяла вже всі три види. 139 гривень, я рахую, це дуже хорошо в наш час. Тим паче, коли такі є серйозні проблеми по-жіночому. Далі я вже використала пів пляшки, навіть, мабуть, більше, ніж пів пляшки. Це в нас іде наша Global Leader Group, це наша Україна. Антипліснява, дійсно професійний засіб, дійсно працює дуже класно, діє 100% і 500 мл маємо. То я спочатку, так, це в мене замовили ось нова пляшечка, така гарна, да, в нас. І я спочатку протираю поверхню, щоб поверхні не було там нічого-нічого на поверхні, щоб не було. Тому що ви ж розумієте, що якщо ми не приберемо, не протремо, ну я протираю сухою тряпочкою, я не протираю вологою, я сухою тряпочкою протираю і потім уже наношу ось цей засіб. Тут написано те, що розпиліть на ту поверхню, яку ви маєте обробити. Зачекайте, написано 3-6 хвилин. Дівчата, запах має хлору, тому потім провітрите, будь ласка, собі кімнату і потім витріть цей засіб м'якою ганчірочкою до повного висихання. Ось склад, кому цікаво. Ось так. І Україна наше виробництво, дівчата. І так, його ціна 169 гривень 500 мл. Кому потрібно, без проблем, дуже швидко дуже швидко отримую, дуже швидко. Все, що я не взяла українське, я від всього в захваті, в тому плані, що для мене це дуже чудовий ефект. Реально. І я ось засіб для хімчистки, Я всю пляшку використала, треба було взяти, показати пусту свою М пляшечку. Дуже класний засіб для хімчистки, дівчата. У мене замовили 500 мл, теж наша Україна. Дуже все гарно розпилюється. Великий іде, ця така трубочка велика іде. І дійсно коври, килими, тобто крісла, ліжка, де вас щось десь запачкано, ці, бачите, боковушки на диванах, стільчики, все, що є навіть в машині, для хімчистки авто також дуже гарно, класно, класно відчищає всі ці засоби. Ви розпилюєте на проблемну цю зону і все. Витираєте ганчірочкою, воно просихає і все. І у вас дійсно іде чистий ефект. Це суперово. Така пляшка 500 мл 169 гривень. Ось так. Таким було моє відео розпакування, замовлення. І вірю, що в мене будуть замовлення з грудня місяця. Зараз дуже крута акція йде по 10 грудня. Крутійша акція, мінус 50% на продукцію. А чекаю на ваші замовлення. Без ваших замовлень не буде відео, тому щось цікавить, щось подобається. Я буду рада з вами співпрацювати. З вами була Наталія. Всіх вам благ, сердечно обіймаю. Чекаю на співпрацю з вами і ваші коментарі, що ви купували, що вам підходить, що вам подобається. Для мене це нова компанія, але я навіть за ці декілька місяців вже багато чого спробувала і я довольна. Мене не один продукт не розчарував. А ви теж дивіться, пробуйте, експериментуйте. Таке наше життя. Підтримуємо українського нашого виробника і тому будьте здорові, всього найкращого, миру, радості, кохання вам.